Сторінка сорок дев'ята. У тисяча вісімсот тридцять третьому році померла мати Андерсена. Тепер немає нікого в світі, хто б мене любив, написав він у щоденнику. Творчість стала йому розрадою і сенсом життя. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, перед день Різдва, вийшла невеличка книжечка Андерсена «Казки для дітей». Це стало доброю традицією. До кожного Різдва виходила його нова книжка, і данці сприймали її як чудовий різдвяний подарунок. Усього Андерсен створив сто п'ятдесят шість казок, чотирнадцять романів і повістей, п'ятдесят п'єс, понад тисячу віршів. Сюжети йому підказувало життя в далеких і тривалих подорожах. Він побував у країнах Європи, Азії та Африки. У місті Оденсе збереглася старовинна ратуша, де шостого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Андерсен став його почесним громадянином. В останні роки життя його запрошували до королівського палацу, королівського театру, світських салонів, де він читав у голос свої казки. Андерсен страждав від самотності і нерозуміння з боку сучасників. Багато хто вважав його незграбним, негарним і дикуватим. Його доля подібна на казкову історію про гидке каченя. Ніколи не втрачаючи мужності і надії, він писав у тій казці. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з яйця лебедя. У душі Андерсена завжди жили прекрасні білі лебеді, що давали крила його творчій фантазії. Він навчив увесь світ бачити дивовижне довкола і вірити в перемогу добра та любові. У королівстві Андерсена. Данія – королівська держава, королівство Данія з давніми традиціями. У центрі Копенгагена розташований королівський палац, де на варті стоять охоронці королеви. Коли королева в палаці, її солдати одягнені в червоні мундири, а коли її немає – в сині. Спостереження за ними наштовхнули Андерсена на створення казкового образу непохитного олов'яного солдатика. А неподалік королівського палацу розкинувся чудовий королівський сад, у якому Андерсен любив гуляти, милуючись трояндами і білими лебедями на озері. Вони також стали образами в його казках. У Копенгагені є ще один палац – Розенборг, кімнати якого нагадують місця подій деяких творів письменника. Королі та королеви, принци і принцеси, королівські палаци – усе це є в його казках. Мабуть, тому серед данців побутує легенда, що Андерсен мав королівське походження. Але то тільки красива казка, яку вигадав для сина батько-ремісник.
Андерсен був не лише талановитим письменником, його бурхлива фантазія виявилася і в майстерності вирізати силуети з білого паперу. Зі своїх витинанок він створював картини, альбоми і дарував друзям та дітям. Снігова королева, тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Казки Ганса Крістіана Андерсена тісно пов'язані із життям. Нерідко головними персонажами в них є звичайні люди. Наприклад, у казці «Снігова королева» діють хлопчик Кай і дівчинка Герда, які мешкають у містечку, що нагадує міста, де жив автор – Копенгаген, Оденсе та інші. Там, холодної пори року, діти і дорослі любили зимові розваги, а влітку вирощували квіти. Андерсен умів, за його словами, сплітати історії із звичайних речей або явищ природи. Тому скалки розбитого дзеркала несуть лихі чари, сніжинки перетворюються на військо снігової королеви, північне сяйво на світло в її палаці, а звірі і рослини говорять людською мовою. Звичайне і чарівне органічно поєднані в його казках, що спонукає бачити дива довкола. Найдивовижнішими у творах є людські почуття, дружба і любов, здатні протистояти небезпекам, злу і жорстокості світу. Тому дівчинка Герда без жодних чарів змогла визволити Кая з полону снігової королеви. У силі духу, на думку Андерсена, полягає найбільше диво життя. А як ви вважаєте?